ЄС та Україна успішно працюють над укладанням майбутньої угоди про асоціацію, що, крім усього іншого, створить глибоку та всебічну зону вільної торгівлі. Якщо нам пощастить, то, сподіваюсь, ми укладемо угоду вже цього року.
Сьогодні це наш традиційний день, традиційне свято, яке ми вже відзначаємо восьмий рік. І можливість показати те, що у нас є тематично важливим. А сьогодні це дійсна експозиція Міністерства з питань надзвичайних ситуацій, людське життя, його цінність, як основне завдання держави.
М? Що є Європа для вас?
Европа. <laughs> Ну, Европа — это страны, ну как бы, где, как его там, в общем,
Ні. Це достойне, гарне життя. Вільне, достойні умови праці.
менталитет нормальный.
Оплата праці теж достойна. Це, мабуть, є Європа. І свобода.
Нам до неї ще далеко до Європи.
Да.
Далеко, далеко.
Далеко.
Все-таки, як це не прикро, але останні кроки української влади, останні рішення української влади, вони набагато відсунуть повноцінне членство України в Європейському Союзі.
Це дуже гарно е, робити День Європи в Києві, але це, це, це краще було б зробити втілення європейське життя, європейські норми, європейські ем, мислення політиків.
Угоди дасть Україні.